А от підемо теж потім інші вимагати документи. Ваших колег, давайте.
Ви не будете мені говорити, що я повинна вимагати, що повинна робити.
Як?
Я знаю свої повноваження і виконую свої закони.
Показуй документи і можеш йти.
А, зві- а ваш де військовий квиток?
Дай мій військовий квиток, військкомат підійдеш, запитаєш.
Да. Ви, ви чого біля себе його не маєте? Як це він має? Він має бути біля вас.
Військкомат підійдеш, запитаєш.
Довідка біля вас має бути, що ви військкомат.
Військкомат підійдеш і запитаєш.
Ви що, порушите також?
Не зрозуміло?
А вам?
Мені все зрозуміло. Показав документи, може бути вільний.
Мої групи.
Відео Дальше. Коли останній, ра- коли останній раз перебували, були в обліку?
Пред'явив? Ви ТЦК?
Я вас запитую.
Давайте я
Читаю 32 статтю закону України про
У мене, у мене є підстава вважати, що ви
Покажіть мені, я прочитаю.
Ні, я не буду читати. Ви прочитайте мені
після введення закону про е, від 18.04, від 18.05.2024 року не, пере, не прибували до районного територіального центру комплек- комплектування.
24 закону.
Де?
У мене є підстава вважати. У вас є відмітка, що ви перебували?
Ну. Ну.
Відмітка є у вас штрих-код?
Ви ТЦК? Я вам пред'явив документ?
Я вас запитую чітке питання, чи є у вас відмітка штрих-кодом, що ви не розуміє? Відмітка, коли останній раз були в ТЦК?
А пишеться тут? Пред'явив всім на камеру.
І у вас документи повинні бути при собі, а не
А у вашого колеги теж було в машині.
цікаво не є.
Військово-облікові. Є відмітка про те, що ви оновили дані?
Конечно. А ви ТЦК?
Є відмітка.
Що ж, е, як ще нагадати, як звати вас?
Я вам казав, представляю.
Я не пам'ятаю, я не можу.
63 стаття.
63 стаття, значить 63 стаття, я попереджу. Якщо у вас немає відмітки, ну будете доставлені ви до ТЦК. На тому всі проблеми. І там будуть вже питати, ТЦК, не ТЦК.
Виклик про- а- Протокол затримання і адвоката перед на місці.
Я не буду викликати. І буде протокол затримання, і буде адвокат, і можете собі його визвати.
Давай.
Мені абсолютно на це все одно, скажу відверто.
Складайте. про- Я сідаю в машину протокол затримання.
Без питань, можете взяти машину, вас буде доставлено до ТЦК. Показувати документ.
Протокол затримання адвоката первинної допомоги.
Вас не затримано, вас запрошуємо ми.
Я відмовляюсь від запрошення.
Запрошую. Ну нема такого відмовляють.
Є.
Ну, затримують наручника.
Ви або затримуєте, або.
Затримують наручника, це трошки гірше буде.
Ну, затримуйте на руки.
Значить будемо затримати наручника, якщо не то питання.
Давай. Прошу, затримуйте.
Рекомендація телефон заховати в кишеню, не дай Бог його, щоб не розбити.
Ну от я даю, да. Прошу.
Присідайте в автомобіль.
Затримуєте, ще раз питаю.
Присідайте в автомобіль.
Ні, ви на запрошення я відмовляю. Можете затримати.
Що, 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 що за документ?
Протокол затримання.
Алло.
Ні?
Давай. Все? Слабо? А що так слабо? Затримуйте. Давай. Протокол затримання.
Буде протокол затримання, так.
Протокол давай. Протокол затримання. Давай. Та що, та що ти мені копиш? Я ж дав руки. Я ж тобі дав руки. Я тобі дав руки. Тобі дав руки.
Ну да.
Я ж тобі дав руки, не сопротивляю.
На.
Я ж не сопротивляю. Я ж не сопротивляю.
Я бачу.
Протокол
Вас затримано.
Ай! 11.28 надіти наручники. 11.28 особа затримана.
На підставі.
Давай.
На підставі.
За автомобіль.
На підставі, Олег. Оце буде вам ДБР.
Буд.
Я, я залізу там посуну.
Альона, сумку.
Підніми.
На підставі.
Інститут.
На підставі затриманий. На підставі закону.
Зараз.
Скажіть, скажіть.
Зараз, присідай.
Зараз ТЦК все розкаже.
Присідай.
На підставі.
Голова.
На, на, на підставі.
Присідай.
На підставі.
261 КУпАП.
Ну.
Що це?
Все вже пояснив.
Я вам документи пред'явив.
Не бачу.
Я підняла.
Да, протоколу затримання на місці не було,
Буде.
Не було, да.
адвоката первинної допомоги не надали.
Все правильно.
Ви зараз затримані.
Мені потрібна швидка допомога, мені погано.
Вас потрібно можете кабінет.
Мені погано, я ще раз наголосив.
Добре, добре.
На Буковинську 4 буде швидка допомога.
Ми зараз викличемо вам.
Олег, відповідай зразу в TikTok.
Понеси сумку, будь ласка.
Я піднялася. Оля поїде з ним.
Раз, і.
Сідай саме туди.
Мені сісти.
Сідай.
Олег, маму не кажи кригана, кригана.
Поняв. То куди ви його везете?
Буковинська 4, все там буде.
Буковинська 4. Добре.